Чернігів уже двічі на місяць занурювався у пітьму після масованих атак російської армії на об'єкти енергетичної інфраструктури. Без світла тоді залишилися десятки тисяч жителів, порушилося водопостачання та зв'язок. Зараз світло у квартири дають лише на кілька годин, але лікарні та дитячі садки працюють. Як місто живе після жовтневих блекаутів? Далі у нашому матеріалі.
Російська армія знову і знову атакує об'єкти енергетичної інфраструктури Чернігова. Через це містяни змушені жити за графіком відключень світла. В середньому 12 годин на добу електропостачання відсутнє. У жовтні місто пережило вже два блекаути.
Погано без світла, погано без багатьох речей, які ми мали раніше. Все змінилося на гірший бік. Вчорашні шахеди, які літали, теж налякали. Ми боїмося і ми не знаємо, що буде далі. Нас лякає невизначеність із нашим майбутнім. І не лише нашим, а й наших родин.
Зараз в Чернігові не працює вуличне освітлення. Це свідомий захід економії. Натомість світлофори, лікарні та дитячі садки підключені до автономного живлення.
Якщо говорити про заклади медицини і заклади освіти, вони також забезпечені альтернативними джерелами живлення. І блекаути це показали, що попри відключення світла, коли світла немає добу там або коли воно подається за графіками, люди можуть звернутися в лікарні, відвести дітей у садочки.
Під час відключень мешканці рятуються у пунктах незламності. Тут можна зігрітися, зарядити телефони, випити чаю, отримати медичну допомогу.
Тут пенсіонери, діти, зручно заряджати телефон. Це як маленький будинок. Мені дуже сподобалося. Мені здається, такі пункти мають бути.
З початку блекауту нас відвідало більше 500 людей. Це те, що ми записані. У нас є журнал запису, але, ймовірно, не всіх було можливо записати, бо людей було багато в той період. Ну а так зараз людей 15-20 в день звертаються.
Один із пунктів незламності розташований біля нового скверу імені Дональда Трампа. Хоча зараз він тільки будується. Втім, місцеві жителі вважають ініціативу влади назвати сквер ім'ям американського президента недоречною.
Ну, моя думка, що він не потрібен наразі. Ну, я так думаю. Ну, це просто, типу, символічно, що воно має бути, напевно, і все. Ну, це моя особиста думка. Ну, особисто для мене якось це зараз не на часі чи якось, не знаю.
Попри темряву та холод, Чернігів продовжує жити. Люди помалу звикли підлаштовуватися під графіки відключень, користуватися генераторами та пунктами незламності. Місто залишається під прицілом російських військ, і кожна ніч тут може стати випробуванням. Юлія Левицька, В'ячеслав Лакомкін, Чернігів.